Нам знадобиться 350 грамів кисломолочного сиру, я беру 5% жирності. Гарна дрібка солі, 2 пакетика ванільного цукру. Сюди ж. Боже, який аромат, ванільний цукор і кисломолочний сир. 2 курячих яйця. Все це перебиваємо погружним блендером до однорідної маси. 2 столової ложки цукру. 1 банан сюди ж. Продовжуємо нашу вечірку. 50 грамів розтопленого вершкового масла. Добре його вмішуємо. І в самому кінці у нас піде борошно. Спочатку вводимо ложкою. Тісто не треба довго вимішувати, нам достатньо все це зібрати в один комок. Формуємо ось таку ковбаску. Ділимо десь на 8 частин. Так. Формуємо ось такі кульки. І тепер формуємо бублич. Наступний. Робимо отвір з однієї сторони. Так. З іншої сторони. І ось такий у нас рівнесенький бубличок. І так робимо з кожним. Викладаємо їх на деко, вбиваємо яйце, розколочуємо його і змащуємо кожен бубличок. В кінці посипаю кунжутом. З Богом в розігріту духовку 180 градусів. 40 хвилин випікалися наші бублички. Гаряченькі.